Нам, звісно, цікаве повноцінне членство технічно, теоретично і політично ми готові. Але чи готові 33 партнери з НАТО? Я точно впевнена, що більшість цих країн нас підтримує, адже цьому передували більше 25 безпекових двосторонніх угод. Тобто Україна пішла цікавим альтернативним шляхом підписання цих безпекових угод з кожною країною НАТО і не тільки. Ну і ми дивимося на дуже цікаві кейси, такі як Ісландія, яка не має армії, але підтримує нас як країну-членкиня НАТО в технічному сенсі і в тренувальному сенсі. Ну і ми бачимо на зустрічах з партнерами, що вони дуже реалістично оцінюють загрозу російського вторгнення і тому підвищують свої видатки в рамках НАТО 2 і більше відсотків, як це закладено по регламенту, і, звісно, допомагають Україні прямим асигнуванням і спільним виробництвом зброї.